Моєю метою було, щоб Едвард лишався в безпеці, у безпеці і зі мною. Чи є якась межа, на якій я зупинюсь? Чим я готова пожертвувати заради нього? Я не знала відповідей на ці питання.
Ти просиш мене дозволити їм битися без моєї допомоги?
Тихо запитав він. Так. Я була здивована, що здатна контролювати голос. Він звучав рівно, незважаючи на те, що почувалась я кепсько. Або дозволь мені приєднатися. Будь-який варіант, аби ми були разом. Він глибоко вдихнув, а потім повільно видихнув. Він обхопив обома руками моє обличчя, примушуючи зустрітися з ним поглядом, і довго-довго дивився мені в очі. Мені стало цікаво, що він там шукає, або що він там уже знайшов. Невже моє почуття провини так само виразно відбивається на обличчі, як воно відбивається у шлунку? Бо мене навіть трохи нудило.